Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива новина для українців з Європи. Отже, друзі, декілька важливих новин. Біженцям з України продовжили легалізацію в Польщі після двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також, друзі, Європарламент закликає уряди країн Є С до заборони TikTok. І також деякі важливі новини для українців в Німеччині, що стосуються стипендій для українських науковців. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, Польща, друзі, Анджей Дуда підписав ухвалений раніше Сеймом законопроект, який передбачає, друзі, що легальне перебування біженців з України в Польщі буде продовжено офіційно до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього кінцевою датою, друзі, було двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. І також є, друзі, деякі зміни, які регулюють становище ще українських учнів у Польщі. Вони зможуть навчатись тут довше і легально перебувати в Польщі. Учні початкових та середніх шкіл до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а випускники старших класів, друзі, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, йдемо далі. Європарламент закликає уряди країн Є С до заборони TikTok. У своїх рекомендаціях законодавці закликали всі національні уряди приєднатись, друзі, до цих обмежень, які Європейський Союз і низка столиць і західних країн за межами Європи вже наклали на використання китайського застосунку TikTok у соціальних мережах. TikTok був не єдиною компанією, яку перевірили законодавці, також закликали Раду Є С і Європейську комісію виключити використання китайських і російських технологічних компаній Huawei, зет те е, Kaspersky, також російську компанію NtechLab, яка займається розпізнаванням облич. Нагадаю, друзі, що Британська служба захисту даних оштрафувала TikTok на дванадцять і сім мільйонів фунтів за численні порушення закону про захист даних, зокрема за використання персональних даних дітей віком до тринадцяти років без згоди батьків. Друзі, останні новини для українців в Німеччині. У Берліні пропонують стипендії для українських науковців. Берлінський науковий коледж започаткував ініціативу з підтримки українських науковців. Це віртуальний український інститут передових досліджень. У перший академічний рік дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років нададуть чотирнадцять стипендій. До участі запрошують вчених, які працюють в університетах і дослідницьких інститутах в Україні, також українських вчених за кордоном. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!